Задля популяризації української та польської туристичної індустрії до Львова з'їхалось майже півсотні підприємців з різних міст сусідніх держав. У столиці Західної України стартував ярмарок рекреаційного туризму. Подруги Оксана та Світлана розвивають туризм у Новому Роздолі. Аби дізнатись про новинки улюбленої справи, жінки приїхали до Львова.
Наше місто досить молоде, і от ми хочемо теж, щоб розвивати в нашому місті туризм. Ця зустріч для нас цікава побачити, як інші цим займаються.
Шукаємо, щоб познайомитися, заключити навіть договір з поляками. Тут є гарне представлення сьогодні, і ми думаємо, що ми то зробимо.
Підприємці, які презентували свої місця відпочинку, пофантазували, вигадували цікаві фішки, аби привернути більше уваги до свого бізнесу. До прикладу, Галина з села Татарів, що на Івано-Франківщині, пригощала усіх трав'яним чаєм та цілющими настоянками.
Самогон на шишкоягодах ялівцю. Вона так само має такого кольору лимонного і має властивості стимулюючого так само, але з протизапальним компонентом.
Представники ж Бойківщини дивували розмаїттям хлібів.
Бойківська народна страва називається книш. Чим він характерний? Тим характерний, що печеться на бездріжджовому тісті і всередині є картопля, заправлена переважно якимось жиром, олією, цибулькою. І такий книш використовувався в простонароді як хліб.
А ще розмаїття сирів, майстер-класи з гончарства та виступи музичних колективів. Голова Львівської обласної ради переконаний, такі заходи лише матимуть позитивний вплив на розвиток економіки регіону.
Це є великий потенціал економіки нашої області. Я думаю, що проводячи такі ярмарки, ми напрацьовуємо партнерів, ми напрацьовуємо собі дорогу в Європу.
Хто не встиг відвідати ярмарок рекреаційного туризму сьогодні, зможе зробити це ще завтра. Костянтин Мельников, Василь Скопик та Дня на Львів ТБ.